Я проходив повз і дивлюся, одна, друга кафешка закриті, а нема світла. А ваша працює, є, у вас бачу дизель-генератор. І що він забезпечує? Що у вас зараз працює від дизель-генерації?
Ну, загалом ми можемо включити зараз колонку, є гаряча вода і опалення, може бути фільтр, кава, млиночок і гаряча вода, ми робимо чай. Є сніданки, так як є газ, <laughs> повезло. І тому ми можемо, в принципі, більшу частину забезпечити.
Тобто, фактично, якщо заходить сюди чи гість, чи просто мешканець і говорить: слухайте, я замерз, можна вас погрітися? Ваша реакція?
Можемо запропонувати чай, каву, поїсти.
Окей. І телефон можна зарядити. Бо ми політично прийняли рішення підтримати заклади харчування, які купляють генератори. Ми будемо дофінансовувати орієнтовно до 80 тисяч гривень на купівлю таких генераторів, щоб у Львові була більша кількість локацій, куди можна прийти, погрітися, випити гарячої води, просто перебути складний час. І ви є таким прикладом, тому що ви вже це зробили. До речі, ті, що купили, також зможуть подаватись на цю програму, тому що мають бути всі рівні умови. Приймається? Все.
Напевно, як вже прийняли.
Дякую вам.
Будь ласка.